Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Таке місце в Голосіївському лісі, яке має дуже сильний жіночий потік енергії. Тут, тут люди бувало раніше, це просто зруйнували. Збирались, просто сиділи по колу, медитували. Ну, там, де жіночі, там медитація, молитва гарно працює. І оце саме тут, тут, якщо береш рамочку або маятничок, чітко показує сильний потік жіночої енергії. Отака от поляночка, покажу. А місце, де волхви зробили свій обряд, вони ж теж не вибирали таке місце в лісі, де можна сильно перейти їх душі в паралельний світ, щоб ці знання всі зберегти. Воно знаходиться нижче. Там сильний чоловічий потік. І взагалі букові рощі у нас є в лісі тільки дві. Одна, сьогодні ми пройдемо, друга біля Сергієвої пустині. І бук це вважається езотеричним деревом. Бук завжди росте самостійно там, де у нас сильний потік, там, де є місця сили. Воно, воно, ви побачите, там такі очки є. Кожний бук має свої очки на дереві, і які сильні очки знаходяться в тому місці, де ми з вами зараз туди направляємося. Ми просто показуємо це містечко. Тут, тут можна робити практики по медитації. Йдемо далі.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil,
Заходиш за забор, трошки пройшовся, це друга, це, це другий березовий гай.
Да. І тропа Кличка. Да. Ага.
Да. Але там був, там росли поодинокі березовий, буковий гай. Поодинокі дерева самостійно, а потім в тридцять сьомому році одна жіночка зі своїм сином, син до цього часу живий, вони з мамою насадили, ці, ну, зробили цілий такий гай великий.
Угу. Угу.
Вони там о, досаджували буки.
Угу.
І ця людина ще жива.
Це на В Д Н Х, да?
Ну, це
Да.
Ага.
ближче до В Д Н Х. Там
Зараз ну, эта тропа називається, знаєте, да, зробив.
да, да.
Ага.
Там, де знаходиться дуб слави, такий великий дуб слави, і за ним далі.
Угу, угу.
І цей дуб найбільший дуб взагалі, який є на Київщині, і він е, ну, з, одно, з однієї корневої системи три масивних стволи.
Угу.
Да?
Угу, угу.
Її ще називають дуб Святої Троїці. Теж у, у локальне місце сили дуже
Угу.
Угу.
сильне.
Означає, що жінка не може з дуба взяти, ну, з ним спілкуватися, да, але там більше працює чоловіча енергія. Біля дубів гарно робити практики якісь, і взагалі треба, щоб отримати інформацію від дуба, треба не впритул стояти до дуба, да, як отак до дерева, а треба відійти на відстань тридцять п'ять сантиметрів.
Угу.
Бо від дуба до відстані двадцять п'ять буває, тридцять п'ять, але це треба міряти.
Ну, якраз на цьому, ну, ну. Угу.
тридцять п'ять сантиметрів, якщо дуб плюс, отам енергетика від дуба на відстані мінус.
Угу.
Щоб отримати благо, треба відійти від дуба, і в цьому полі є такий армен, це троюрідний, кажеться, брат Ігоря Титаренка, який теж водить по лісу, і саме він вчить, як треба працювати з деревами.
А яке жіноче дерево?
Він людина свідома, в нього відкритий канал бачення, ну, цікавий теж, він є в інтернеті, він є в мене в друзях, можу дати посилання.
На. Я тобі скину, я тобі скину.
І він інформацію, ну треба з'єднатися, треба постояти в тиші, в спокою і відчути, наче ви з'єдналися з стволом.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тоді ви можете задавати дереву інформацію, і ви потім її отримаєте.
Мгм. Мгм.
Але біля дуба довго стояти не можна. Можете, можете так хап, тиск шкваранути чи щось, бо там потужна.
Мгм. Це так, недовго, хвилину, дві десь так.
Да, ну, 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 може сім хвилин.
Так уже включив.
Ну не так, що люди бувають, стоять, а потім...
Мгм. Мгм. Мгм.
М.
Е... А потім зараз пішла, да, ситуація. Буква Z в таблиці Менделєєва – це цинк, з якої роблять цинкові гроби.
М.
Пішла.
М. Да.
Мгм.
Треба ж було додуматися, що це.
Два місяці до війни я не водила.
А, що мало ли десь якісь розтяжки чи ще щось.
А це, да, да, що кажу, ліс знаходиться в межах Києва. Він уже такий проходжений, прочищений, що тут же госпіталь погранвійськ, тут його вже так перевіряли, що зараз він безпечний, але пишуть ні-ні-ні.
Ну, да. Угу.
Вчора одна написала, я так хочу, але я боюся йти по лісу. Говорю, ну не ходіть, поки боїтесь.
Ну да. М.
Я приїжджаю, собак, котів вічно виривала ці кліщі. І все стільки було тих кліщів в житті, все благо. Треба дивитися, нема чи еритеми. Ну, наблюдати за цим місцем.
М. Угу.
Якщо появилася еритема, вчасно пропити антибіотики, все нормально.
Угу.
Дякую. Вже п'ять років пройшло. Розвели вогонь, посадили як на капищі вогонь, залишили і пішли. І дерева обгоріли.
Ну, це спеціально було зроблено.
Їх, звісно, лікували, але буде, от саме в цьому місці волхви вибрали зробити обряд для того, щоб під час спалення свого тіла їх душі перейшли в паралельний світ.
І ті знання, які вони мали, збереглися для людства. І через тисячу років, тоді було таке пророцтво від волхвів, почнуться на цій землі такі події, коли треба, у людей буде підвищуватись і вібрації, люди будуть переосмислювати життя своє, і ці знання будуть дуже необхідні. І ці волхви, їх душі будуть втілюватись через певні роди для того, щоб нам доносити, бо людина вже буде готова сприйняти е, ці знання. До цього люди понижували свої вібрації. Ось пройшло тисячу років і почалися події у нас в країні, починаючи там з тринадцятого року, почалися отакі страшні події для нашої країни. І кожна людина зараз, яка проживає життя в цій матриці, да, уже матеріального світу, вона, їх душі дуже сильні, Д Н К-код дуже потужний і сильний для того, щоб ми могли це пройти, оцей, оцю місію, оцей час, і кожен на своєму місці може чимось цим допомагати. Ну, минулого разу я вам казала, у кого є дуже сильна потік молитви, да? Хтось допомагає там людям, які потребують цю допомогу. Неважливо, хтось на війні, да? Хтось волонтер, всі по-різному, хтось заробляє гроші, допомагає. Неважливо, чим ми займалися до війни взагалі. Деякі люди настільки понизили свій, свій оцей статус, і це правильно зробили. Бо в стані війни треба його знижувати, свій статус. І важливо тим, чим ми зараз займаємося і чим ми можемо допомогти. Оце важливо. Був там великий начальник, а став мити посуд або о, пекти хліб. І це більше тобі принесе твоїй душі користь, чим бути великим начальником. Такий прийшов час.
Мгм.
Ось. І от е, в цьому місці, де волхви зробили, тут триста волхвів, є така е, інформація в деяких книжках, є інформація про Сур'яград і Велесові книги про це місто Сонця.
Мгм.
І е, в цьому місці виросли оці буки, їх тут триста. Кожне зараз дерево пронумероване, це, мабуть, зробили лісники. Але, ну, хто, ну, сільхозакадемія належить лісу, ліс сільхозакадемії.
Мгм.
І, а в цьому місці буки виросли як алтарь, бачите, по колу. Вони масивні, сильні.
Мгм.
І якщо ви от подивитеся на оці очка, оце, оце очка до буків, да?
Мгм.
Подивіться отак навколо, ці ока дуже-дуже великі. Зараз на окуляри вже погано бачу. Подивіться, отам на деревах, такі немаленькі, он, бачите?
Мгм.
І навколо он дерево, да? І ці ока не маленькі, а то взагалі, дивіться, великі, і вниз вниз пішли дуже багато очок. Бачите от дерево? Ось я покажу вам.
Ось такі полуколо, як глазики.
Угу, угу.
Оце.
Угу.
Тут, тут навколо, наче тобі, це, це, це алтарь лісу, і ті о, очі вищих сил, очі наших предків, всі дивляться от на це місце. Отакі дуже, бачите, що люди роблять? Написав. Ну, ко-, кожна людина має свою кармічну якусь штуку. От, от ці речі так просто не приходять. А потім у тебе буде на тілі шрами, будуть робити операцію, і будуть шрами, які будуть довго не заживати. І багато чого, і спайки, і все що угодно. Все, що ми робимо в цьому житті, ми потім отримуємо, і не треба задаватись питанням, за що і звідки воно прийшло.
За що мені це, да?
Ото звідки і прийшло. Ти ображаєшся на свого чоловіка, бо ти його не сприймаєш таким, як він є. Тобі ж хочеться, щоб він був таким, як ти хочеш. Ти на нього ображаєшся, а потім онкологія е, груді або е, фібріоми, міоми від цього виникають зразу. Вже просліджено, взагалі просліджено це. Моментально виникають такі речі. А воно тобі потрібно? Не потрібно. Треба приймати людей такими, як вони є. І от для чого ці знання по матриці душі, що там о, е, ми просто починаємо розуміти своїх е, рідних людей, з якими ми живемо. Най, най, найцінніша духовна робота – це робота з своїми рідними людьми. Отам, де ти живеш, кожен день і з ними спілкуєшся. Е, тому що ти можеш е, з чоловіком е, розійтися, але по життю в тебе появиться чоловік, який такий же, як і твій. Ти натикаєшся на одні й ті ж граблі. Тому кож, кожний момент треба пройти, вияснити все в родині. Е, кажуть, що ти, ти з чоловіком живеш вже тридцять дев'ять років. Класно, з одним чоловіком. А я говорю, ну не представляєте, яка це духовна робота. Стільки було ситуацій в житті, що можна було і розійтися, але ні, ми це пройшли. Ми, і зараз ми один одного розуміємо і підтримуємо. А був такий час, коли зовсім він мене не підтримував, навпаки, він казав, що я займаюся дурною роботою, що треба ходити кожен день, працювати з дев'яти до шести, ота робота. А те, що ото там ти там щось робиш, то не робота, то так.
Маячня.
Галала, він казав, це галала. Ну, були такі моменти. А зараз підтримує, а зараз допомагає, але це треба було пройти цей шлях. І знаєте, як я сказала один раз йому, чи давай так вирішимо, чи я тебе зненавиджу і буду ненавидіти далі, і ми розійдемося. Чи я тобі буду дякувати все життя за те, що ти мене підтримав і допомагаєш ти по своєму шляху. Вибирай. Після цього все змінилося. Каже, він каже, да, краще дякую, чим ненавидь.
Да, Світлана, ви, конечно, знайшли слова такі.
І ці слова, вони в якийсь переломний момент був.
Да.
Ну, а як по-іншому? Так от буває.